Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні я запрошую вас у дивовижну країну метеликів. Хіба можна уявити більш повітряне і легке створіння, ніж метелики? В стародавні часи римляни вважали, що метелики – це живі квіти, прекрасні, неповторне створіння живої природи. Вони завжди були символом краси, вірності, любові, щастя та ніжності. Ці прекрасні комахи дивують нас своїм забарвленням та різноманітними візерунками на крильцях. Візерунки ці призначені для маскування від хижаків. На нашій планеті існують багато видів метеликів. Вони бувають маленькі та великі, яскраві та темні. Є нічні, які літають тільки вночі, та денні, які активні вдень, але всі вони прекрасні. Гуляючи, ви можете їх побачити в лісі, в парку, на лузі. Вони можуть сісти вам на волосся або на долоню. Але не забувайте, що момент контакту вони вибирають самі. Час, проведений у світі метеликів, розширює уявлення про природу, розкриває красу цього світу, допомагає знизити рівень стресу, робить людину сильнішою та щасливою. Але краще не чіпати метелика руками за крильця, бо вони дуже ніжні. Якщо ви візьмете метелика в руки, ви пошкодите його, через це метелик не зможе більше літати. У метелика є шість лапок, а ще довгий хоботок, через який він харчується солодким нектаром квітів. Тому вони і займають друге місце після бджіл по запиленню рослинного світу. Без метеликів неможливе життя багатьох рослин і тварин. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте, а там, де їх немає, виникає багато екологічних проблем у навколишньому середовищі. Ці загадкові красиві комахи надихають на творчість багатьох людей. Їх залюбки зображають художники, про них пишуть вірші поети, вони стали героями багатьох міфів та легенд. Ось погляньте, які вони гарні, і кожен має своє ім'я. Це метелик Махаон, а ось піронія болотяна.
А це червоний адмірал. Це метелик кропив'янка. Око павича, ви, напевно, всі бачили його на квітнику. А ось метелик імператор, який він гарний. А це лимонниця. Це метелик монарх. А ось метелик Аполлон, який він ніжний. А як з'являються метелики на світ? Цикл життя метеликів складається з чотирьох фаз: яйце, гусениця, лялечка кокон та метелик. Самка метелика викладає яйця на свіже зелене листя. Яйця дуже маленькі і зазвичай мають округлу форму. З кожного яйця вилуплюється маленька гусениця, личинка метелика. Щойно вилупившись, вона починає відразу багато їсти листя і тому швидко росте. Гусениці також мають різну форму, колір та розмір, залежно від виду. Вони можуть бути товстими, довгими, короткими, тоненькими. Деякі можуть бути отруєними, тому не можна чіпати їх руками. Це дуже небезпечно для життя. Доросла гусениця починає плести кокон, лялечку. Кокон твердне, і лялечка залишається в ньому, доки не прийде час їй народитися. Саме народження метелика відбувається на сході сонця, коли ще нема спеки, а на рослинах лежить роса. Це дуже дивовижний момент. Кокон лопається, і з нього поступово вибирається повністю сформований дорослий метелик. Це неймовірно прекрасне природне явище. У давнину люди вірили, що метелики на своїх легких крильцях доносять наші бажання до неба, щоб вони обов'язково здійснилися. Спробуйте це перевірити. Заплющте очі і загадайте своє бажання. Може, воно і здійсниться. Будь ласка, не ловіть метеликів, зберігайте красу природи, адже тільки живі метелики по-справжньому прекрасні. Дякую вам за увагу!